Доброго дня.
Добрий день.
Що вам давати?
Масло.
Ваше селянське масло. сорок гривень. Що ще давати вам?
Вата, вата.
двадцять п'ять гривень, шістдесят п'ять з вас. Вас готівкою. А як вас звати?
Галина.
Галина, а ви вдачлива людина?
Дуже.
Я вам пропоную перевірити вашу вдачу і, можливо, заберете ваші продукти безкоштовно. Все, що вам потрібно, це покрутити наше колесо фортуни і дізнатися, чи вдачлива. Давайте покрутимо. Нехай прибуде з вами вдача. Поїхали. Тисяча гривень, Галина, я вас вітаю. Тільки що ваша вдача вам принесла тисячу гривень. Гроші забирайте, мені вони не потрібні. У вас є дев'ятсот тридцять п'ять гривень, і ви можете взяти продуктів на цю суму просто так безкоштовно.
А, кавуна смак.
Ваш кавун по двадцять гривень за кілограм. Так, сто шістдесят п'ять гривень. У вас ще є сімсот сімдесят гривень, Галина.
Гречки.
Мінус тридцять три гривні. Вам даю два кефіри, сорок чотири, мінус сорок вісім.
Два майонез.
Три майонези. Скільки вам, дві давати?
Ні, одну.
Одну? Добре.
Там осталось?
Е, триста сорок три гривні у вас ще є. Сир, дві упаковки, ще сто вісімдесят гривень у вас є.
Дайте печенье якоїсь.
Печенье даю. Мінус вісімдесят п'ять. Ще дев'яносто вісім гривень у вас є.
Два плавлених.
Два плавлених сирка даю. Є п'ятдесят вісім гривень.
А, булочка маляка подалась.
Кульок шість гривень. У вас ще є двадцять сім гривень. Водичка ваша двадцять п'ять гривень. І вам даю сірники ще. Мінус дві гривні. Все, нуль зібрали.
Дякую.
Все, я вам все тут спакував. Галина, дякую вам. Сарафанне радіо.
Дякую, дякую вам.
Підіть, розкажіть всьому селу. Галина, і мені п'ять дайте.
Опа!
Дякую вам.